Вітаю на каналі Domtexnik. Розкажу вам про чергову новинку від торгової марки Straj. Вхідні двері з серії Proof, тобто для вулиці. Нововведення – це накладка з фанери. Зовні й зсередини тут фарбована шпонована плита з фанери, яка кріпиться на метал. Фанера – досить міцний матеріал, який широко використовується в будівництві. Покривається панель водовідштовхувальною стійкою до ультрафіолету фарбою, тому такий матеріал не боїться вологи і перепадів температури. А шпон створює ефект натуральної деревини. Вставку зі склопакетом захищає ковка у стильному виконанні. Утеплення дверей – пінополістирол, який на 100% заповнює полотно. Це забезпечує якісну звукоізоляцію та підвищує теплозбереження. Оцинкований утеплений короб. І обов'язково для вуличних дверей дана конструкція має терморозрив. Ось він. Це для того, щоб зсередини при перепадах температури не утворювався конденсат. Замки мотура. Від протягів захищають 3 контури ущільнення, від злому – антизрізи. Сподобалися двері? Замовляйте в магазині Domtexnik. Всі посилання в описі. Напишіть в коментарях, як вам така новинка. Domtexnik. З комфортом проходити крізь стіни.